Вітаю, Езра Щебальський, і я сьогодні продовжую розповідати про містерію дихання, дихання із джерелом. Це моя авторська методика, і під джерелом я розумію джерело всього сутнього, всього, що тут з'явилося, всього, що тут є, джерело мене, мого мислення, мого відчуття, моєї мови, наших з вами спільних понять, того, що ми тут існуємо, розуміємо один одного. Отже, дихання з джерелом. В першому відео я розповів про тіло, про зв'язок з тілом. Зараз я хочу розповісти про наші почуття. Це друге, що ми продихуємо. Я знаю, що в кожного з нас є конкретні почуття, і ми в цих почуттях дещо однакові з вами. Бо ми переживаємо, тривожимося, боїмося, ми страждаємо від чогось, ми печалимося, в нас є смуток, в нас є надія, в нас є сподівання, в нас є переживання радості, щастя, так, так само, як печалі, горя, втрати. Що робити з цими почуттями? Осмислювати їх? Ну, це такий хибний шлях осмислювати почуття. Бо коли ми осмислюємо, ми знаходимося увагою тільки на почуттях. Якщо ми хочемо з ними співпрацювати, якщо ми хочемо дати їм життя, а не вбити їх в собі, то ми маємо контактувати. І от, власне, через дихання ми починаємо продихувати наші почуття і йти з ними у чесний, сильний контакт. Звичайно, коли ми з вами е, відчуваємо, наприклад, втрату, в нас піднімається горе, в нас піднімається відчай, крик. І якщо ми це зробимо без дихання, це може нас травматувати або ретравматувати. Це може бути посттравмою, це може бути травмою для нас. Розумієте? Але коли ми це робимо під час дихання, в процесі дихання, і в процесі дихання підсилюються ці почуття, вони дають нам більше енергії для дихання і проходять наскрізь. Почуття наші проходять наскрізь, крізь все тіло, крізь руки, крізь м'язи, крізь зв'язки, через, крізь судини. Ми ці почуття активуємо і піднімаємо їх, як це не дивно звучить, в серце. Багатьох людей є ідея захистити своє серце від почуттів, але так воно не працює. Не працює. Почуття, які забиваються нижче серця, забиваються сюди, вони, по-перше, в першу чергу, нам псують дихання, наше дихання стає таким.
По-друге, вони псують все тіло, всю фізіологію. І це впливає на хвороби, наше тіло хворіє. Якщо ми не захищаємо серце, а навпаки витягуємо серцем почуття, піднімаємо їх вверх, серце розкривається, воно не раниться і не болить, воно стає каналом, який піднімає почуття вверх до джерела. І тоді ми можемо віддати ці почуття, віддати наше переживання, сказати: джерело, дивись, я стою перед тобою, і в мене болить, і в мене страх, і в мене відчай, і я не знаю, що робити. Я відчуваю себе ось так. Я відчуваю безпоміч, відчуваю жаль, відчуваю, або навпаки, я відчуваю таке щастя несказане. Я не знаю, що з ним робити. Бери його. Це твоє, це ти створив. Бери. І ми піднімаємо диханням через дихання почуття в серце, а від серця виштовхуємо до джерела. Це робота з почуттями. Вона надзвичайно корисна, надзвичайно цілюща і необхідна кожній людині. Тому я хочу, щоб ви переконалися на своєму досвіді, щоб ви подихали хоча б один раз і зрозуміли, як можна працювати з нашими почуттями. Як можна тривогу, жаль, біль розкрити, і яким він стає потім красивим, як він трансформується. Бо почуття не можуть бути стабільними, вони весь час текуть. Якщо ви трошки торкались цього, ви знаєте, що почуття перетікають. Це їх природа, вони хочуть бути трансформованими. То допоможемо їм. Це друга частина і друга краса і поезія моєї практики дихання із джерелом. Дякую, що почули.